А на обід у мене будуть ліниві голубці без рису. Для цього мені потрібно фарш, в моєму випадку курячий, шматочок сала, я візьму там, не знаю, може половинку відріжу, томатне пюре, сіль, яйце, лавровий листочок, спеції, в моєму випадку це італійські трави, суміш перців та приправа до фаршу і котлет, олійка, далі це капуста, цибулька та морква. Відставляємо ми фарш і починаємо нарізати цибулю невеликими шматочками. Я візьму пів цибулинки, цього буде достатньо в моєму випадку. Ви дивіться, як у вас там. Я ніколи не готую по рецепту, так, готую по відчуттю, або десь у когось побачила і все. А чітко по рецепту готую зовсім рідко. Так, цибулька нарізана, додаємо її до фаршу. Угу. І тепер нарізаємо капусту. Капусту нарізаємо достатньо мілко. Так, нарізали ми цибульку, капусту. Тепер додаємо приправи. Я додам італійські до фаршу, трошки суміш перцю. Угу. Так, далі додам трохи солі. Так, цього достатньо. В спеціях трохи є сіль, тому дивіться, щоб не було забагато. І вбиваємо яйця. В моєму випадку я подивилася, треба додати 2 яйця, тому що яйця в нас домашні, вони невеличкі. І все це перемішуємо.